Вітаю! Злободенна сьогодні знову зима. Не встигла наша влада зібрати сніг, хоча говорять вони, що там десятками, сотнями тонн, навіть тисячами тонн вже вивозять. Снігу на вулицях міста не поменшало. Його <laughs> взагалі, мені здається, збільшується. Чим більше вони вивозять, тим більше снігу збільшується, хоча вже він вже не йде. На другорядних дорогах, на другорядних вулицях неможливо навіть ні проїхати, ні пройти. Там так як нічого не робилось, так і не робиться і не буде робитися. Прийде весна, загріє сонце, воно розтане і все буде добре. І добре буде владі, і добре буде людям. Але це буде потім. А тепер є велика небезпека. Ви подивіться, що робиться навколо будинків. Нас чатує велика небезпека на людей. Саме бурульки, які сьогодні виростають, а завтра буде трошки сонце і буде відлига, тоді бурульки будуть ставати більшими, важчими і падати. А тут ходять люди, людям нема де навіть пройти. І вони ходять завжди під бурульками і наражають себе на велику небезпеку. Тому над цим треба дуже серйозно зараз нашій владі попрацювати і всім попрацювати. Треба, я не знаю, але потрібно, щоб відповідні служби вміли їх позбивати у цей час, тому що відлига настане, бурульки будуть падати і буде небезпека. Я не знаю, де машини ті, які можна піднімати на вишку і для того, щоб збивати ці бурульки. Де є можливість з квартир, з вікон чи з балконів пустити туди МНСників і тих людей, які будуть збивати бурульки, також, щоб вони могли легше і швидше упоратися з ним. А нам треба бути обережним. Поки зима і така влада, мусимо берегти себе. Тож бережімо себе, нехай всім щастить.